Якщо говорити про очікуваність і взагалі дуже ж ми багато пам'ятаємо, що нагнітали щодо Орешника, його не було серед тих ракет, які сьогодні перелічують нам офіційні сили. На вашу думку, тримають, щоб далі лякати і, можливо, так на якісь інші часи? Чи все ж таки можна сподіватися, що все ж таки, що там на них там не спрацювало, можливо?
Ну, ходили чутки, що начебто один у них вибухнув ОРЄШНІК, все ж таки, тому що це нова ракета, вона на серійному виробництві. Вам кожен ракетник скаже, що, знаєте, щоб пройти цей етап, це потрібно дуже багато часу для того, щоб вийти на серію, щоб воно було випробувано і так далі. Ось це раз. По-друге, ну, я думаю, що тут більше, знаєте, геморроя від цих орешників, ніж результатів. Чому? Ну, по-перше, дуже дорога ракета. Якщо там міжконтинентальна ракета, далі, це ж треба попереджати всі ядерні країни, що ти збираєшся запускати ракету. Тобто всі в курсі. Але ж всі ж на стрьомі. Всі слідкують, а раптом та ракета не туди полетить, і треба буде влупити у відповідь, так? І так далі. Тому тут, знаєте, більше проблем, ніж є. Але, звичайно, будуть погрожувати, без заперечення, не виключає удару нового орешником, все, що з цим пов'язано. Тому можливості в дійсності такі існують, але вони поки що будуть використовувати те, що у них є, воно і дешевше, і вже накатана схема, і так далі. І є готові прототипи, які працюють.
Також ми бачили, що дуже багато ракет полетіло і на захід України. Розуміємо, що Прикарпаття зазнало наймасовнішої атаки взагалі за час повномасштабної війни. Про це повідомило офіційно в ОВА. І тут, правда, цікава ситуація, тому що і Польща, ми бачили, піднімала авіацію під час цієї атаки. Чому туди? Можна сьогодні якось зрозуміти регіон? Можливо, ближче до заходу якось злякати? Чи, можливо, знову ж таки подивитися реакцію західних партнерів і країн, які поруч? І звісно, шанси, за яких взагалі Польща могла би сьогодні нам допомагати, знову ж таки, залишається таким великим питанням. А коли і чи можливо це взагалі?
Ну, давайте так, почну з останнього. До поляків у нас взагалі не може бути претензій. Поляки так, в дійсності, дуже допомагали Україні, допомагають Україні. І їхня поведінка обумовлена в першу чергу тим, що вони в НАТО знаходяться, раз, і позиція Сполучених Штатів Америки. Це позиція Байдена: не нагнітайте, не збивайте і так далі, і так далі. Якщо поміняється якась позиція, то теоретично можливо це робити. Тому що, в принципі, це не протирічить оборонному характеру блоку НАТО. Тобто, якщо наближається до кордонів, то можна збивати, тим більше, якщо на твоїй території. Ну, наприклад, сказати, 30 кілометрів, щоб не підлітало. Ну, це ніяк не протирічить взагалі, протирічить оборонному, знову-таки, значенню НАТО. Ми ж не нападаємо, ми захищаємось.
Ось чому захід України? З різних причин. Так, близькість до кордонів демонструвати, що у нас щось літає, може долітати туди, куди потрібно. А нафтогазова інфраструктура, так. Ось і багато чого іншого. Для того, щоб там бити по тому ж Бурштинський ТЕЦ, яку, скоріш за все, намагалися відновити, у мене така підозра. Ось, і, звичайно, газові сховища, які використовує Україна для постачання газу, в тому числі для закачки газу, ну і так далі.
До речі, щодо газу, якщо говорити загалом про те, що чекає нас 1 квітня, ми знаємо, що призупиняє Україна транзит газу, і тут паралельно також була новина із Молдови, де парламент проголосував за введення надзвичайного стану в енергетичній сфері терміном на 60 днів через можливе припинення постачання російського газу, повідомляє молдовський телеканал. Що там з тим російським газом і наскільки ситуація в Україні може вплинути дійсно на інші країни? Ну і так само окремо от досвід Молдови, що там відбувається?
Тому що Молдова забезпечувалася газом через Україну і забезпечує. Особливо йдеться про Придністров'я. А там же, ну, якщо ви на карту подивитесь, там же гілка йде якраз на Придністров'я і йде потім з лівого берег на правий, так? Тобто на саму Молдову. Наприклад, от в 92-му році, коли почалася війна в Придністров'ї, Тирасполь, наприклад, газ Кишиніву. Була така Кишинева, була така історія, просто відімкнули газ, тому що могли це робити. А тепер там виникає питання по Придністров'ю. Там же ж перевертається, там, наскільки мені відомо, якісь газогони вони з Румунії будували. Молдова в тому числі будувала, там начебто історія є. Там, чи можуть вони забезпечити, скоріше за все, забезпечать себе. Але тут перевертається ситуація. Що з Придністров'ям робити? Там <laughs> же смішна ситуація. Росіяни ж дають газ Придністров'ю, фактично там задарма. А газ спалюється на Кучурганський ГРЕС, яка постачає електрику в Молдову. Тобто там вся, що ви розуміли, всі енергетичні об'єкти Дубосарська ГЕС і Кучурганська ДРЕС знаходяться на лівому березі Придністров'я, яка в тому числі використовує газ. Ну там гарна електростанція, вона різні може види палива використовувати, але електрика йде туди, на забезпечує Молдову. А тепер виходить ситуація, якщо вони будуть отримувати газ, наприклад, з Румунії, то тепер Молдова буде виставляти умови, скільки буде коштувати газ. А далі питання, скільки буде світло тоді коштувати? Тобто там дуже заплутана в дійсності ситуація, але те, що Придністров'я може залишитись без газу, це великий факт, це правда.
Ну от щодо взагалі спроможностей Росії, до речі, пише видання Reuters, що Індія і Росія уклали історичну нафтову угоду, що, зокрема, Роснефть домовилась про постачання майже півтисячі, 500 тисяч, так, 500 тисяч барелів на добу нафти приватній індійській нафтопровідній компанії, повідомляють ЗМІ. Отут, правда, цікаво, чи може ця інформація бути направду дійсною, бо нібито ж і було багато розмов про те, що Індія сьогодні усвідомлює взагалі, що є Росія, і вони ніби є партнерами, але з іншого боку віддаляються один від одного. Дійсно можлива така угода?
Ні, ну підписатися що завгодно можна. Чи можна виконати, це друге питання. Да? У мене до цього контракту два запитання. А за якою ціною вони продають їм цю нафту? Да? У мене щось підозра, що там ціна не дуже та й висока. Так? Це перше. Друге, а в якій валюті буде індуси з ними розплачуватись? В рупіях, скоріш за все, не. <laughs> Це раз. Це два. Чи зможуть вони виконати контракт? Це три, тому що в дійсності падіння видобутку нафти спостерігається в Росії. А чому? Тому що вони знаходяться під санкціями, а все обладнання підсанкційне, неможливо завести це. Замінити західні нафтосервісні компанії неможливо. Ну, досить там рівень технологій досить високий, і навіть Китай тут поки що не може тим нічим допомогти, та багато чого іншого. Тому тут є підозри, а чого Китаю не продало, наприклад, нафту? А чи у вас же там немає ж нафтопроводів прямих? Це все рівно треба ввести, наприклад, через Балтійське чи через Новоросійськ. Тобто там до цього контракту в дійсності, як там історично вони там говорять, ну там, знаєте, Сила Сибірі теж був історичний контракт <laughs> стосовно газу, тільки китайці сказали, нам стільки газу не треба, і взагалі продавайте нам по внутрішнім цінам, вашим внутрішнім цінам, а не по експортним цінам. А там дотуються ж ціни на газ всередині країни і багато чого іншого. Тому я поки що так, досить скептично до цього відношуся, до цього, до Індії, до і цього. Знову, то, знаєте, як говориться, диявол криється в деталях. А що там конкретно написано і чи зможуть вони виконати взагалі контракт коли-небудь?
Ну, до речі, якщо говорити про ціни на нафту, то ми також спостерігаємо за цим, тому що розуміємо, що від цього залежить і економіка Росії, власне, те, як вона сьогодні може вести війну проти України. Йдеться про те, що, зокрема, ціни 13 грудня стабілізувалися, а прямуючи до свого першого тижневого зростання ще з кінця листопада, оскільки кажуть, що додаткові санкції проти Ірану і Росії посилили занепокоєння щодо пропозиції. Взагалі, ми правильно розуміємо, поки ціни стабільні, в Росії все буде добре. Ну і знову ж таки, чи можемо ми сподіватися на Трампа, що він може щось з цим зробити?
Не щось, а буде робити. Він зніме всі обмеження на нафту та газ в Сполучених Штатах Америки. Я думаю, що там буде домовлено з Саудівською Аравією і Венесуелою. Тому що Трампу потрібні низькі ціни для того, щоб реіндустріалізувати економіку США, знижувати ціни, в тому числі боротися з інфляцією і так далі. Це він, я можу вам гарантувати, 150% буде робити. Він вийде зі всіх кліматичних угод, які тільки можливо. Оголосить, що зміни клімату – це все вигадки демократів, і вони <laughs> їх в природі не існує, <laughs> да? І так далі. Він буде традиційна нафта, газ і все інше. Він буде стимулювати. І це може бути вже ознака вже в першому кварталі того, що буде падіння ціни нафти. Це, якщо Трамп виконає свою обіцянку, ціни по 40, ну це смертельна, це клінічна смерть російської економіки. І тоді невідомо взагалі, по яких цінах вони індусам збираються постачати нафту. Чи доплачувати індусам, що вони забирали ту нафту, чи якось іншим чином.
Ну що ж, ну і разом з тим, так пишуть ЗМІ, зокрема Wall Street Journal, вони показують такі перші якісь контури спроб Трампа завершити війну. Є вже такі перші заяви. Зокрема, Трамп заявив про те, що він хоче, щоб європейські війська були присутні в Україні. Сказав він про це, пишуть і Макрону, і Зеленському. Деякі ЗМІ пишуть заголовки, що Трамп дав добро, але тут цікаво, так, добро він може дати, а чи готова Європа буде по приказу і наказу Трампа відправляти свої війська в Україну? До речі, про що це заява?
Трамп не дав добро, Трамп дав по шапці. <laughs> Так що так от. Європейці зараз будуть пінать, розказувати, тобто Трамп буде згадувати, як його там фіги крутила йому Німеччина, коли Ангела Меркель була і все інше. Будуть змушувати європейців платити більше за оборону, поки що 2% ВВП. Я впевнений, що Трамп підніме питання і 3% ВВП. Тобто конфігурація буде приблизно наступна. Оплачувати безпеку Європи повинна більше, так? В тому числі оплачувати існування великої потужної армії в Україні після закінчення війни. Поки що невідомий формат. Я, до речі, не виключаю, судячи з тенденції, що Україна може отримати ще кордони 91-го року при певних обставинах. Ну, такі, це, знаєте, це коли вже на такий ідеальний варіант, але ймовірність його зростає військово-політичним шляхом, не відвоювати, а військово-політичним шляхом, так? Українську армію будуть підтримувати, контингент, який тут буде, скоріш за все, це британці, французи, поляки, Північна Європа, країни Балтії приєднаються обов'язково. А далі по бажанню, те, що називається. Це ось цей пір буде оплачувати Європа, особливо обдаровані, тобто Німеччина буде платити більше за всіх.
Зброю для, ну, звичайно, що закуповували лише американську зброю, не без цього, обов'язково, це буде в тому числі. Тобто така буде угода, і Трамп буде на цьому наполягати. Якщо там хтось швидко не зрозумів серйозності позиції Трампа, проти Європейського Союзу було запроваджені мита на їхні товари на поставку Сполучених Штатів Америки. Ну, приблизно там на 10% для початку. Швидко все прийде в норму. Всі швидко зрозуміють, що політика <laughs> партії та уряду різко помінялася. І треба платити за свою оборону, чого, звичайно, європейці не хотіли робити, але тепер будуть змушені.
Ну, так само пише Wall Street Journal, що Трамп хоче, щоб і Китай натиснув на Кремль для завершення війни. А лідери, мовляв, обговорювали накладення на Китай торгових мит як важіль, якщо Пекін відмовиться від цього. Раніше, пам'ятаємо, ще влітку Зеленський говорив про те, що якщо Китай захоче, він зможе завершити війну. То дійсно, тут як треба з Китаєм говорити і як може говорити Трамп? Дійсно, з позиції сили, залякування, так, чи...
То він же говорить. Ні, те, що мита проти Китаю буде запроваджено, незалежно від цього, навіть не сумнівайтеся. Там ще, знаєте, доклад по ковіду вийшов в Конгресі, де сказано, що це все штучний вірус і все у всьому винуваті китайці. Це, знаєте, такий різдвяний подарунок Трампу. Він там такий зараз рахунок їм виставить за те, що вони там намутілі з вірусами і все іншими. Так що ви не сумнівайтеся, там мита і так будуть, питання в розмірах. А з Китаєм вже розмовляють. Не встиг Трамп повісити твіт по Сирії, коли не вказав, що Путін все програв, його тут вишибли і все інше, що він слабак. І Вансом сказав, треба ну, в Україні теж і час підключатися Китаю. І ви бачите, одразу ж Медведєва викликали в Пекін, ну буквально молнієносно. Він же був в Пекіні, де йому почали товкти, закінчуй до біса це все. А китайці ж хочуть все закінчити до того, як Трамп стає президентом. Ну що з Байденом про щось можна ще домовитись, а з Трампом ти не домовишся, як ти хочеш. Там буде таке ділове пінання Китаю, так, в тому числі в економіці. А європейці, до речі, тут підтримують. Вже вони ж сказали, не встиг Трамп стати президентом, вони вже сказали, що в торгівельній війні проти Китаю вони за дивним збігом обставин підтримують, звичайно, Трампа. І ось так що свято наближається для багатьох країн. Про Іран я взагалі мовчу. Я думаю, що там просто бомбардування Ірану буде і знесення аятол, і багато чого цікавого буде відбуватися. Тобто, ну, великі поліцейські повертаються в велику гру, такі, що можуть і влупити.
Чому я, знаєте, говорю, що можливо, що Україна поверне кордони 91-го року, тому що я не виключаю сценарій, що коли Путін знову там буде бикувати сильно проти Трампа, так, вони десь так легенько влуплять, ну, невідомо де, може військово, може не військово, може інше, що там так все посипеться, як у Асада, що ми будемо бачити, знаєте, це сверкаючі п'яти росіян, які будуть так швидко драпати з України, що неможливо буде просто прослідкувати. Я такий сценарій не виключаю, але його ймовірність після Сирії сильно-сильно зросла, я хочу сказати. Тому ми повинні, але ми повинні все докластися максимально зусиль, щоб саме по такому сценарію було. Довбати по території Росії, розвивати власне ВПК, дати можливість експортувати власного ВПК, щоб входити в технологічні ланцюги, в тому числі західних корпорацій, американських в першу чергу. Довгострокові контракти повинні бути. Страхування військових ризиків, секретність підприємств ВПК та багато чого іншого повинно бути зроблено з нашого боку, щоб американці зацікавились тут нами. Тобто розмовляти мовою вигод, в першу чергу, з Трампом. Він бізнесмен і багато чого зрозуміє. Ось. Або, наприклад, це ж питання рідкоземельних металів. Наприклад, в Україні є багато рідкоземельних металів, які не розроблялися ще, які можуть замінити, наприклад, Китай. Китай вже там багато чого контролює і не дає зараз можливість експортувати за кордон, в тому числі Сполучених Штатів Америки. Тому отак от вести абсолютно розмову і силу проявляти. Захід не любить слабаків, сильних та борзих завжди підтримують. Довбати, довбати по Росії. Да? От прилетіло до нас 90 ракет, туди повинні теж полетіти ракети. Да? СБУшники, он, бачите, системно виносять там вже по Транснефті в Брянській області поприлітало, так, їхні дрони і все інше. Кінчили якогось конструктора в Москві вчора. Ну так, ну кінчили. Звіряче самогубство сталося з людиною. Там, хто там, невідомо, гурівці, СБУшники попрацювали. СБУшники Траньковського нещодавно організували йому травму на виробництві під час того, як він їхав на машині в Севастополі, і багато чого іншого. Тобто проявляти волю. Те, що там писали, що в Сирії українці допомагали, теж гарна реклама. Пацани, які вміють комусь відкрутити голову, дуже якби цінуються, в тому числі і Сполученими Штатами.